Вправа тисяча сто двадцять вісім. Функцію задано формулою. Заповніть у зошиті таблицю, обчисливши відповідні значення функції. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця, я переніс її з підручника на дошку. Бачимо відповідні значення х, треба знайти значення функції, тобто знайти значення y за цією формулою. Записуємо перша дія. Отже, y дорівнює два ікс плюс один, то ми записуємо два, що множиться, замість х пишемо мінус три плюс один. Так, а в знаменнику буде х мінус шість, або х у нас мінус три, мінус три, мінус шість. І це дорівнює. А два помножити на мінус три, це буде мінус шість. Додати один в чисельнику, а в знаменнику мінус три відняти шість, це буде мінус дев'ять. І це дорівнює. Отже, мінус шість додати один, це буде мінус п'ять. А в знаменнику мінус дев'ять. Мінус на мінус поділити буде плюс, то вийде п'ять дев'ятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що відповідне значення функції у нас буде п'ять дев'ятих. Так, друга дія. Х у нас дорівнює мінус два. Записуємо друга дія. Y тоді дорівнює два, що множиться, два ікс плюс один. Замість х пишемо мінус два і плюс один у чисельнику. А в знаменнику х мінус шість, замість х пишемо мінус два, тоді відняти шість. І це дорівнює. два помножити на мінус два, це буде мінус чотири. Мінус чотири плюс один буде. А в знаменнику мінус два мінус шість, це буде мінус вісім. І це дорівнює. Мінус чотири плюс один, це буде мінус три. А в знаменнику мінус вісім. Мінус на мінус буде плюс, то ми отримаємо три восьмих. Є? Ну що ж, отже, записуємо відповідне значення функції у нас, якщо х дорівнює мінус два, буде три восьмих. Є? Тепер наступне вже буде третя дія. Пишемо y дорівнює. Отже, два ікс плюс один, два, що множиться. Наступне значення х у нас мінус один. Множимо на мінус один і додати один. У знаменнику записуємо х мінус шість або мінус один відняти шість. І це дорівнює. два помножити на мінус один це мінус два. Залишиться плюс один. У чисельнику, а в знаменнику мінус один відняти шість, це буде мінус сім. І це дорівнює. Мінус два додати один, це буде мінус один. А в знаменнику мінус сім. Мінус на мінус буде плюс, то вийде одна сьома.
Є. Ну що ж, розібралися, що відповідне значення y у нас дорівнює одна сьома. Так, ну а далі записуємо четверте. Четверта дія. Y дорівнює два ікс плюс один в чисельнику, два, що множиться, наступне значення х у нас нуль. два помножити на нуль і додати один. А в знаменнику у нас буде х відняти шість, то буде нуль відняти шість. І це дорівнює. два помножити на нуль це буде нуль, а нуль плюс один у чисельнику, а в знаменнику нуль відняти шість це буде мінус шість. Так, нуль додати один це буде один, а в знаменнику мінус шість. Отже, частка буде від'ємна, мінус, а залишиться в нас одна шоста. Є? То в таблиці записуємо, якщо х дорівнює нулю, то значення y у нас складає або значення функції мінус одна шоста. Так, наступна дія, це у нас буде п'ята дія. Записуємо, що y дорівнює два ікс плюс один, два, що множиться. Наступне значення х у нас одиниця. Так, і плюс один. У знаменнику у нас х мінус шість, це буде один відняти шість. І це дорівнює. два помножити на один, це буде два. Додати один у чисельнику, а в знаменнику один відняти шість, це буде мінус п'ять. І це дорівнює. два плюс один це буде три у чисельнику, а в знаменнику мінус п'ять. Частка буде від'ємна, мінус, і залишиться три п'ятих. Можна записати і в вигляді десяткового дробу, але тут у нас всі звичайні дроби, натуральні дроби, то записуємо, що це у нас буде мінус три п'ятих. Є? Ну що ж, наступна шоста дія. Отже, y у нас дорівнює. Так, значення х у нас два. То ми записуємо два, що множиться. Замість х пишемо два і додати один. В чисельнику, а в знаменнику. Так, х мінус шість, то це буде два відняти шість. І це дорівнює. два помножити на два це чотири. Так. чотири плюс один у чисельнику, в знаменнику два відняти шість, це буде мінус чотири. І це дорівнює. чотири додати один це буде п'ять.
У чисельнику, знаменнику мінус чотири. Можна записати у вигляді навіть десяткового дробу, але можна виділити і цілу частину. То тут чотири четвертих це одиниця, мінус у нас буде. Так, частка від'ємна, тоді буде одиниця, одна ціла, і ще залишиться одна четверта. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції мінус одна ціла одна четверта. Так, наступне. Вже у нас сьоме. Пишемо y дорівнює два ікс плюс один, це буде два, що множиться, замість х пишемо три. І додати один. У чисельнику, а у знаменнику у нас х мінус шість, це буде три відняти шість. І це дорівнює. два помножити на три це шість плюс один. А в знаменнику три відняти шість це буде мінус три. шість додати один це буде сім. А в знаменнику мінус три. І це дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус сім третіх. шість третіх, шість поділити на три це буде дві цілих, і ще залишиться одна третя. Записуємо в нашій таблиці, що ми отримали значення y, яке дорівнює мінус дві цілих одна третя. Ну і останнє. Тоді буде восьме завдання. Якщо х дорівнює чотири, то ми пишемо y дорівнює два ікс плюс один, два, що множиться. Замість х пишемо чотири плюс один, а в знаменнику тоді х мінус шість, це буде чотири відняти шість. І це дорівнює. два помножити на чотири це вісім. Так, плюс один. А в знаменнику чотири мінус шість це буде мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, вісім плюс один це дев'ять. У чисельнику, в знаменнику мінус два. Частка буде від'ємна, буде мінус. Ну, а дев'ять поділити на два ми можемо записати як чотири цілих п'ять десятих або чотири цілих одна друга. І так, і так можна записати. Нехай буде вже в вигляді мішаного числа чотири цілих одна друга. Є? Записуємо тоді, що відповідне значення y у нас мінус чотири цілих одна друга. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення функції за відомим значенням аргументу. На цьому вправу завершено.